Вітаю на каналі Городній Релакс. Сьогодні хочу записати коротеньке відео під грифом «Віддам у добрі руки». А саме відео для всіх томатоманів. Я не знаю, друзі, як у вас, але мій хом'як уже прокинувся, ну і я, звісно, вже зробила замовлення нових сортів помідор. Які мої вподобання на наступний рік, на чому я зупинила свій вибір, покажу і розкажу трішки пізніше, коли отримаю насіння. А сьогодні моє відео про моє насіння помідор, якими я хочу і можу з радістю поділитися з усіма бажаючими. От у мене є отака коробка, вона доверху заповнена пакетиками з насінням. Тут знаходиться насіння, яке є у мене в достатній кількості, яким я можу поділитися. Воно вже пофасоване у такі пакетики. В кожному пакетику знаходиться від 15 до 20 насінин і є вказана і назва сорту. Ну, от, до прикладу, тут знаходиться сорт під назвою Ларису Іванівну Хочу. Це є середньорослий сорт томатів. Томати мають кругленьку форму, червоні. Вони дуже мають гарні китиці. В китиці сформовано 6-8 плодів. Вони мають таке масове і дружнє достигання. Сорт є хороший як для смачного салату, так само і для використання в консервації. І так є багато. Єдине, що, друзі, на моїх пакетиках не вказаний опис сорту, так як я вам розповіла. Чому? Ну, мабуть, тому що я ніколи не займалася і не займаюся продажем насіння. А коли все описати іще вручну, то це є дуже, друзі, доволі така кропітка праця. Але, друзі, хто хоче виростити гарні колекційні сорти, хто хоче мати в наступному сезоні хороший урожай, то я думаю, що це не так страшно. Адже опис сорту можна знайти в інтернеті. Звісно, можна зайти і подивитися каталоги наших колекціонерів, зокрема Олександра Федорченка та Тамари Проскурні або багатьох інших людей, де можна знайти ту чи іншу інформацію по кожному сорту, який вам потрібний. Отож, якщо вас це не зупиняє, то вказуйте назву сорту, адресу, оплачуйте доставку і насіння в скорому часі буде у вас. Єдине, у цій коробці є сорти, яких, на жаль, є 1, 2 чи 3 пакетики, а є й такі сорти, яких є 10 чи 15 пакетів. Перелік сортів є вказаний в описі під відео. Сорти є різні: низькорослі, середньорослі, високорослі, є чері, крупноплідні, також є й коктейльні. По формі є як круглі, серцеподібні, сливоподібні і, мені здається, всі, які тільки можуть бути форми. Ну і, мабуть, тут є уся кольорова гама. Звісно, найбільше все ж таки є високорослих сортів помідор.
Так уже якось склалося, що високорослих сортів я вирощую найбільше. Отож, кому потрібне насіння помідор, пишіть. Сподіваюся, що ця коробка в дуже швидкому часі вона спорожніє, а у вас на наступний рік буде щедрий врожай томатиків. Друзі, якщо вам корисне це відео, будь ласка, кладіть пальчика вгору, швиденько пишіть своє замовлення і бувайте всі здорові. До нових зустрічей. Па-па!